Я, я перепрошую, що значить семеро одного не ждуть? Де анестезіолог? Ви що, збираєтесь мене різати без анестезії?
Шановний, я що, через відсутність анестезії маю операцію відмінити, а?
Добрий день.
Я на твоєму місці не була така впевнена.
Чого спізнюєшся?
Добре, що ти кожної ночі в ліжку кудись спішиш.
Я надіюсь, ти про анестезію не забула?
А я надіюсь, ти не забув, який сьогодні день?
Я перепрошую, я, якщо то поможе, то сьогодні вівторок.
Ну да, вівторок. Я ж кожного вівторка одягаю свою найкращу сукню, сережки з брюліками єдині. Роблю укладку і така, а не піти б мені операцію зробити комусь? Да?
Я бачу, походу, не помогло.
Слухай, щось ти занадто балакучий, як для мужика з вилкою в животі.
А щось ти занадто веселий, як для мужика, який з самого ранку мені зіпсував настрій. Я тобі даю п'ять секунд, щоб ти сказав, який сьогодні день. Інакше ота вилка буде в тебе в пузі.
То ви її все-таки витягнете?
Заткнись!
Слухай, сьогодні в тебе не день народження. Сьогодні не день Святого Валентина, не Новий рік.
Може, сьогодні день медика?
Заткнись!
Все? Не згадав?
Я перепрошую.
Заткнись!
Заткнись! Знаєш, коли сім років тому назад сказала тобі так в тому ЗАГСі, я навіть подумати не могла, що ти так скоро візьмеш і наплюєш на моє так. З річницею, любий.
Та я не забув, я зранку хотів зробити тобі сюрприз. Але ти спала, я не хотів тебе будити. Сьогодні перед роботою в цій операційній я хотів подарувати тобі величезний букет троянд. Але зайшов в палату, його там не було, тому що пацієнту вже принесли вінки. А ще позвонили з ресторану і сказали, що столик заброньований відмінили, тому що якийсь клієнт шеф-повару влупив вилкою в живіт, розумієш?
То, то мені.
Ти серйозно? Боже, то це що я собі це все накрутила?
Ну да.
Боже, як невдобно. Вдобно.
Нічого.
Та я ж, я ще й колеса тобі попробивала. І на капоті написала «мудак».
Та то фігня. То ж не перший раз.
Боже.
Я перепрошую, я вже вилку сам витягнув. Можна я піду додому?
Спірт в банці.
Ватка медсестри.
Ну що, ми одні в операційній. Тільки ти і я. Згадаємо, як все було п'ять років тому, м?
Сім.
Та яка різниця? Іди сюди.